Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні вам розкажемо про вулицю Saksaganskogo. До речі, по цій вулиці колись ходив Іван Франко. Залишайтеся попереду, багато цікавого. Вулиця Saksaganskogo є порівняно молодою вулицею. У 1871-му її називали Стежкова, бо раніше це була усього-навсього вузенька пішохідна стежка вздовж річки Сорока, що несла свої води до Полтви у напрямку колишньої академічної. Проте цю вулицю почали швидко забудовувати. У 1905 році вона отримала назву на честь громадського діяча Тадеуша Романовича. А з 1944 року і до сьогодні називається вона іменем Панаса Саксаганського, великого драматурга, актора.
А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і найґрунтовнішу відповідь, отримує ось такий чудовий подарунок від партнера нашої програми ювелірної лінії «Соломія». Ось така парасоля, яка і від снігу, і від дощу. Зараз прочитаю.
<laughs> Ви так не знаю.
Читайте далі, до побачення, до побачення.
Знаю.
Як?
Saksaganskogo.
І якщо мені кажете, хто такий Саксаганський, або я колись ця вулиця ще називалася, забирайте від мене ось цей чудовий подарунок.
Не знаю. Що не знаю, то не знаю.
<laughs> Саксаганського.
Точно.
Точно.
Найбільше, що вам на цій вулиці запам'яталось?
Близько тут Щербакова, а тут
От є щось таке, що вулиця прославилася на всю Україну і на весь світ.
не можу сказати.
Ось це приміщення, знаєте це?
Напевно, щось навчальне і корпус.
Львівський апеляційний суд. Помилилися ви, але нам відповіли правильно про вулицю. Тримайте. Ось такий чудовий подарунок вам від нашої програми «Вуличка». До побачення.
Вдячна.
Кінець 80-х років 19 століття. Працюючи журналістом у щоденнику «Кур'єр Львівський», Іван Франко йшов щодня цією вулицею уздовж річки. І, можливо, саме такі прогулянки надихнули його на написання нашої улюбленої казочки про лиса Микиту. Але річку сховали під землю, і тепер це ще одне місце львівських таємниць. Овальні склепіння, доріжки та природні печери приховані від нашого ока. Ми бачимо лише люки, що ведуть назовні.
До речі, мало хто знає, що тут піді мною знаходиться притока Полтви, ширина колектора якого завширшки 6 метрів.
У першому будинку до війни містилося австрійське консульство, одно з найпотужніших у Львові в той час, та нафтова спілка «Десна». У 50-ті роки тут видавали журнал «Світ фізики».
Та така тематика успіху не мала. Тому переформували журнал на «Львівський перець». Так, перець тоді читало багато людей.
А ще у цьому будинку продавали сільськогосподарські машини та в той час дуже модні мотоцикли.
Їзда на цьому виді транспорту в той час була дуже популярною, і кожен молодий хлопець мріяв мати свій мотоцикл.
У третьому за часів Польщі функціонував банк землевласників у Варшаві. У довоєнний період тут проживав видатний вчений, професор, ректор Львівської політехніки Каспар Вайгель, який був розстріляний німцями з іншими львівськими вченими на Вулецьких пагорбах. П'ятий та четвертій будинки за Польщі були житловими. Оригінальна особа польського періоду, бабця Карасева, пекла дуже смачні пиріжки, проте мала погану звичку.
Вона сиділа ось тут і курила люльку. Через це її постійно гнали, били вікна, сварили. Одного разу вона заховалася на стриг і з необережності зробила невелику пожежу. Пройшовши далі по вулиці Saksaganskogo, побачимо 11-й будинок. За Польщі тут було шикарне фотоательє.
Фотоательє розміщувалось на горищі цього елітного будинку та належало Зофії та Рудольфу Губерам. Губери були у Львові відомою родиною фотомитців та своєрідною візитівкою Львова, такою як горілка Бачевського або цукерня Залевського. Вони брали участь у фотовиставках у Львові, Відні, Берліні, Мюнхені та отримували численні нагороди. Дев'ятий будинок був пов'язаний з мотоциклами. Тут була автомобільна спілка та спілка мотоциклістів.
Збиралися хлопці та хвалилися, чия баранка найкраща, чий циліндр найтихіший. Сьогодні тут дитячий центр «Кузя».
Кожному маленькому створінню від природи дано було бути розумним і успішним. Багато що залежить від того, у якому середовищі малюк зростає. Завдання дорослих – допомогти дитині розкрити її таланти та навчити самостійно та із задоволенням пізнавати світ.
Дошкільна підготовка дитини, як кажуть досвідчені педагоги, є дуже важливою. Тому за цими дверима ми можемо спостерігати, як навчаються діти.
Дитячий центр «Кузя» проводить комплексну систему навчання дітей вже від 9 місяців і аж до 7 років. Це різнобічні курси базових знань дошкільної освіти, інтелектуального навчання та творчі курси. І все це в ігровій формі з використанням провідних методик. У дитячому центрі «Кузя» навчальні кімнати обладнані згідно вимог сучасної педагогіки, включаючи і професійне устаткування. А ще у Кузі працюють аніматори, які, окрім навчання, дбають про активний дитячий відпочинок. Та не лише у дитячому центрі, а також і у вас вдома або у ресторані залюбки організують дитяче свято під ключ. Від запрошень до святкового меню.
Збулась моя мрія. Ми з нашим колективом створили домашню атмосферу. Поки дітки займаються в кімнатах, батьки можуть спостерігати за цим, попити чай, каву або почитати журнали. Будемо раді дуже вас бачити в нашому дитячому центрі. Чекаємо вас з нетерпінням.
Подобається тобі тут? Подобається.
Подобалось. Так.
Приходьте у дитячий центр «Кузя», який стане для вашої крихітки не лише цілим світом, а й улюбленою домівкою, де відкриваються його таланти.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Ювелірний салон Соломія. Соломія.
Проспект Шевченка, 30.